Представник Соловйова підтримую. Представник Науменко підтримує клопотання.
Адмін на розсуд суду.
Третя особа на розсуд суду.
Суд ухвалив задовольнити клопотання та залучити до справи захисників. Заявляє самостійне клопотання. Київську міську державну адміністрацію, кримінальне відділення фонду державного майна України та Соловйова. Ще є клопотання?
У мене немає.
У нас є, ваша честь. Представник Кириченка. Перше клопотання про залучення доказів до матеріалів справи. Ми просимо суд залучити на підставі сімдесят першого КАС України. Експертна думка спеціаліста Клименко, вона є експертом по МОЗу, вона надала свою думку у вигляді письмового заключення, в оригіналі його подаємо. Просимо залучити історико-архітектурну довідку, вона досить об'ємна, але в принципі повністю всю історію цієї споруди викладена саме в цьому документі. І третє, це ми просимо залучити звернення до президента України та інших високопосадовців про те, що відбувається на сьогодні. Відповідь ми не отримали.
Добре. Думка сторін. Можливо, є необхідність подивитися, да, вам секретар.
Представник Соловйова, я повністю я ознайомлена і повністю підтримую це клопотання заявлене. Прошу залучити як докази по справі.
Представник П В Т К «Гостинний двір» також ознайомлені з експертним висновком і іншими документами, просимо залучити до матеріалів справи задовольнити.
Представник
Також ознайомлена та просимо залучити.
Представник Корпова Медвідь Віктор ознайомлений та прошу залучити матеріали.